Бо в мене роботи, ну, самі знаєте, ну просто по зав'язку. Ну, поки ту вулицю підметеш, а вона ж довжелезна така, ну і я тому завжди бігом, бігом, бігом. Ні, розумієте, я не проти. Я не проти. Хай собі діти їдять ті банани, скільки їм влізе. Скільки влізе. Але чого ж ти, питається, шкурки під ноги кидаєш, а? От взяти і спитати, навіщо кидаєш під ноги, а? Ну, що він відповість мені? А нічого немає йому чому відповісти. Ну, а оце, знаєте, тільки купив пляшку олії. Жінка наказувала принести додому. Так на тобі. Підслизнувся і...
Платоне, ану йди сюди. Ось зараз я йому дам.
А, так, так.
Зовсім від рук відбився хлопчисько.
Зовсім відбився. А вже ж повинен розуміти. І під стіл шкурки кидає.
Платоне, кому кажу? Я оце теж весь час в роботі, ніколи за ними доглянути. До речі, сьогодні новий товар привезли. Дюренмат є, двотомник. Вам не треба?
Та ні, мені б того дюралюмінію, розумієте. Ну, хоча б, ну, я не знаю, ну, метр на метр хоча б. Бо підсобка, самі знаєте, старенька вже.
Це не в нашому магазині. Ось прийде чоловік, він у нас дуже суворий.
Ага, страшенно суворий.
Він з Платоном розбереться. А за олію не хвилюйтесь, будь ласка, оце зараз, ну, ось вам олія. Я оце саме купила пляшку, думала зробити оладки. Беріть, беріть.
Ні, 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 ні. Не треба. Ну навіщо ви? Я ж не за тим прийшов. <laughs> Ну, знаєте, мені якось... Та ні, ні, не треба, ну.
А? Вівсянку? Замість оладок?
Ну, добре.
І тільки через те, що хлопчик, маленька дитинка, випадково впустив якусь шкуринку.
Угу. Ну, добре, дякую. Ну, я пішов,
Вівсянка. Яка гидота.
а ви вже там не дуже того лайте. Ну, звісно, хлопчак. А ти дивись мені, дивись, вдома сміття кидай, а не на вулиці. На вулиці порядок мусить бути. От, дома можеш кидати. Ну, дякую вам за гостинність. Будьте ви всі здорові. Ай!
Вівсянка.
І це вже вкотре. Скільки разів обіцяв, що більше не будеш. Дивись мені в очі. Я хочу знати, хто в мене росте, син чи отой, як там його Брюс Лі.
М? Брюс Лі?
Ну, то думай там у кутку гарненько.
Я й сам не проти стати Брюсом Лі.
Бабуся он сюрприз пообіцяла. Як там кефту по-марокканськи, на честь татової африканської дисертації. Але доки не порозумнішаєш, ніякої кефти не буде.
Що? Не буде кефти? Ей, а що воно таке? З чим? З медом чи з повидлом? Ну що ж це за день сьогодні? Спершу оладки відмінилися, а тепер кефта. По-марокканськи. Так, треба щось робити. Треба щось робити. А ти, розбишако, ще не порозумнішав? Де там? Ану, проси вибачення. Що за діти пішли, а? Кефта, кефта. Треба щось робити. Так, треба щось робити. Зараз, зараз ти у нас, Платончику. Ось так. Зараз ти у нас, Платончику, станеш розумнішим за того філософа. Як там його, забув ім'я. О, так, здається, це щоденник. Так, що у нас тут? Математика. Прогуляв урок. Ну що ж, поставимо 5. 5 ще й з плюсом. Ні, з двома плюсами. Так. Ага, добре. Так, поведінка. Що? Бився з сусідом по парті ногами і підбив йому око. Дивись ти, таке мале і вже око підбив. Молодець. Пишемо: поведінка зразкова. Ні, найкраща в класі. Так. Ай, кефта. По-марокканськи. Так. А, бамбуту прийшов.
Усім привіт. Ось і я.
Микола, ти батько чи ти хто?
Батько.
У тебе дисертація про ті бананові діалекти, а наш син банана мало не вбив двірника.
Ага. Двірника бананом?
Не смійся. Шкуринкою з банана. Розкидає по подвір'ю навіть в кімнаті, а люди падають.
У.
А? Барл-барлдикбу.
А це що таке?
А, так вождь племені Бамбуту ганьбить воїна за негідний вчинок.
Поди розберися з ним, якщо ти вождь.
Наступного разу ми посадимо злочинця без штанів на мурашник. А зараз оголошую амністію з нагоди прийняття до захисту моєї дисертації морфологічні та фонетичні особливості тріумфальних бойових і ритуальних вигуків у східнозімбабвійському діалекті племені Бамбуту.
Нічого собі.
Фух, ну, виходь вже з того кутка, негідний воїн. Владою вождя дарую тобі волю. Я голодний, як нільський крокодил. А що там наша бабуся Ліза обіцяла, а? Бабуся Ліза. Мона Ліза.
Як це що? Кефту по-марокканськи. М?
А це що? Платоне, ти ж казав, що забув щоденник в школі. Маршкут! Де мій пасок? Де пасок? Куди він подівся?
Де, де? У надійних руках.
Микола! Микола! Подивись на цей щоденник. Ні, ну ти подивись, я не знаю, що робити з тою дитиною.
Між іншим, пасок це не педагогічно.
Це сил нема вже. Банани розкидують, двірники падають. Дуже щоденник. Ну ти глянь на цей щоденник, ти батько чи ні? Ну ти подумай вже.
А кефта по-марокканськи вже, либонь, зачерствіла. Ну, от ти, Фемідо, богиня справедливості. Ну, розсуди. М? На дворі бананові шкурки хто розкидав? Не я? Не я. З уроків хто тікав? Не я? Не я. А ногами в пику хто хвицався? Не я? Не я. А кефта по-марокканськи кому не дістанеться? Мені. То де ж правда? Де ж справедливість? М? О, бабуня йде. Може, кефту несе?
<laughs> Ну, як справи, арештанте, га? На ось цукерку. Ну, пробачення будеш просити? Ні. Ну і гаразд, двірник же ногу не звихнув. <laughs>
Не звихнув, а як же?
І руку не зламав. <laughs>
Куди там? Там така рука.
А якби й зламав, га?
О.
Подумаєш, він же вам футбольні ворота у дворі змайстрував? Змайстрував. Так що хай собі ламає тепер. <laughs> А чого це ти рюмсаєш, а? Більше не будеш? Піди батькам скажи. Ну, а я ще до сусідки забіжу, червоного перцю візьму. От.
Ха, перцю. Краще шоколадних цукерок, а не перцю.
Пішли, пішли. А то, розумієш, сиплю, сиплю і все замало. <laughs>
Ай, оце бабуся. Ех, мені теж треба сказати. Моя бабуся теж всіх завжди мирила. Особливо, як облишила військову службу. Бабуня просто не могла спокійно дивитися, як когось б'ють. Ну ось, і варто було стільки нервувати через якусь бананову шкурку. Мало без кефти по-марокканськи не залишилися. Кеф? Та. Кеф? Та. Кефта.
Під столом. Наука вчора довела, що тут так само, як на Марсі, є життя. Під столом. Для тебе може бути світ, но для когось тільки кошик для сміття. Під столом, бува, не маєш навіть стін, а тут завжди над головою в тебе дах. Під столом. Тобі не треба навіть крилу, ти незалежний тут і вільний, наче птах.